Доброго дня, я Сухарєва Марія, учениця одинадцятого класу Костопільського ліцею номер чотири. Дозвольте представити науково-дослідницьку роботу з теми «Вивчення запиленості повітря території навчальних закладів міста». Актуальність теми. Проблема зростання викидів у довкіллі та їх вплив на здоров'я людини посідає важливе місце у сучасній екологічній політиці. Забруднення атмосферного повітря пилом та токсичними речовинами транспорту промислових підприємств міст України є однією з найбільш актуальних проблем екологічного стану території, що оточує навчальні заклади, істотно впливає на здоров'я і самопочуття учня. Саме тому особливо важливим є вивчення екологічного стану ділянок, прилеглих до навчального закладу, оцінити роль зелених насаджень у поліпшенні стану навколишнього середовища. Мета дослідницької роботи полягає в тому, щоб оцінити роль зелених насаджень у поліпшенні стану навколишнього середовища. Завдання – дослідити морфологічні показники, провести візуальне спостереження, оцінити рівень запиленості, розробити рекомендації. Об'єкт дослідження – листя рослин зелених насаджень пришкільної території, предмет дослідження – стан запиленості листкової пластини різної життєвої форми рослин. Як видно на фото, для визначення рівня запиленості пришкільної території нами обрано загальнонавчальні заклади міста Костопіль, одна гімназія та сім ліцеїв. Проводили дослід у декілька етапів. Як видно на рисунку один, збирали, збирали листки з дерев на різних ділянках пришкільної території, біля дороги та у шкільному дворі і на різних висотах від землі. Як демонструє рисунок два, потім притуляли до поверхні ликла, е, до поверхні листка клейку стрічку розміром три на три сантиметри, знімали стрічку з листка разом з шаром пилу і прикладали її на аркуш білого паперу, підписували місце зростання рослини та висоту розташування листка, оцінювали ступінь запиленості за п'ятибальною шкалою. Отже, деревам, що найбільш вловлювали пилові частини, виявлено яблуню, сливу, тополю, липу і кущі це бузок та смородину. Як показує рисунок три чотири, фото сім вісім, на території ліцею номер один найвищий рівень запиленості встановили на рівні чотири бали. На рівні чотири бали. Його виявлено на листках берези та липи, тоді як найменший рівень два і чотири бали на листках горобини. Визначення рівня забруднення пилом листків рослин ліцею номер два показав найвищий рівень на вербі білій чотири-п'ять бали, яка росте на території школи. Як показує рисунок п'ять шість, фото дев'ять десять, на території ліцею номер три найвищий рівень запиленості встановили на рівні три бали, що відповідає середньому рівню. Пояснює відносно незначний рівень забруднення, віддалений від транспортних та промислових вузлів міста, розташований на березі річки. Порівняно з попереднім закладом на зібраних листках поблизу ліцею номер чотири рівень запиленості виявлено низький. Найменшу оцінку отримали листки на території, на території закладу, оскільки будівля школи захищена від принесених вітром твердих крупинчастих пилу від вулиці, а саме територія закладу озелена як хвойними, так і листковими породами, кущів та дерев. Як показує рисунок одинадцять, фото чотирнадцять, на території та навколо ліцею номер п'ять запиленість становить низький рівень у два бали. Біля нього знаходиться молодий сквер, а також клумба житлової території з декоративними породами. Як видно на рисунку дванадцять, фото п'ятнадцять, пилове забруднення листків рослин біля ліцею номер шість перевищує запиленість ліцею номер п'ять у один і сім рази на території закладу та у два рази, відповідно, е, прилягаючій до закладу території. Це пояснює низький рівень озеленення як пришкільної території, так і вітровими шляхами відкритої місцевості. На рисунку тринадцять, фото шістнадцять показано, що найвищий рівень запиленості листкової пластини вилаз дерев території гімназії номер вісім чотири чотири бали. Як показує рисунок сімнадцять, із усіх територій дослід рівень запиленості коливається від один і вісім бали до чотири і чотири території закладу та від один і чотири до чотирьох на прилягаючій до закладу території. Отже, в результаті проведеного спостереження, що демонструє рисунок вісімнадцять, встановили, що найбільше дерев росте на території закладу номер п'ять. Це тридцять дев'ять штук, що становить двадцять шість і сім відсотків від загальної кількості найменш посаджених дерев навколо ліцею гімназії номер вісім. Це всього сім штук, що становить не більше п'яти відсотків, а також на території ліцею номер два дванадцять штук. Упродовж дві тисячі двадцять другого року у ми продовжили моніторинг у п'ять повторностях у трьох варіантах на самій території закладу та відстань п'ятдесят метрів та сто метрів від нього. Такий моніторинг вибраних двох навчальних закладів ліцею номер чотири та гімназії номер вісім дав можливість вивчити зелені, залежність запилення від сезону року. Термін досліду тривав з травня по листопад. Як показує рисунок дев'ятнадцять, зростання забруднення листка з